Ситуація на фронті, істерики росіян. Це новини лайв. Мене звати Софія Півняк. Матиму розмову із Петром Черником, воєнним аналітиком та полковником. Пане Петре, щиро рада вас вітати і дуже дякую, що ви знайшли час і долучилися.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, хочу розпочати ось із чого. Ситуація на фронті трішки змінюється. За словами офіційного представника Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джона Кірбі, якого цитує Сі Ен Ен, найближчі тижні будуть критичними у війні для наших глядачів. Додам пряму мову.
С Ш А очікують, що Путін спробує розпочати ще один наступ і, можливо, за багатьма іншими напрямками. Офіційний представник Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі.
Наскільки взагалі Росія має змогу зараз розпочинати ще якийсь наступ? Про який наступ взагалі йде мова? Це вже мова про Авдіївку, про яку е, ми чуємо останнім часом, чи це і про якісь інші території?
Ну, давайте ми дуже детально розберемося у цьому питанню. І з листопада місяця, це моя персональна позиція як аналітика, оперативний тиск, а це і є різновид контрнаступу з боку противника, не припинявся у першу чергу на, на східному плацдармі.
Так,
Як тільки вони вивели доволі чисельне бойове угруповання із правого берега е, Дніпра Херсонщини, воно ж нікуди не поділося. Воно якраз було і зосереджено в районі Бахмуту, і вони намагаються його взяти.
звичайно.
Однак на цю хвилину ламають об нього зуби. Чи можливий, умовно, мені видається, що саме і це мають наші американські колеги на увазі, повторна атака з півночі у частині людського потенціалу, таке божевілля може статися, підкреслюю, бо це божевілля. Бо забезпечити цей контингент, скажімо, навіть якщо він сорок тисяч, вони добротною технікою не зможуть, бо такий контингент у сорок тисяч потребує вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин, до тисячі артилерії і, найголовніше, авіаційне прикриття. А як працювати вже із сучасними зенітно-ракетними комплексами ми навчилися. Разом з тим, розуміючи, що вони перебувають у стратегічній пастці, вони можуть вдатися до будь-якого божевілля, і вони демонстрували це і на прикладі Чорнобаївки, і на прикладі острова Зміїний, і на прикладі понтон, понтону через Сіверський Дінець, де за одну добу убили вісімсот своїх людей і спалили сімдесят три одиниці техніки. Хоча в загальному підсумку повноцінного потенціалу для великих проривних наступальних операцій в них немає. Разом з тим, підкреслю вдруге, акт божевілля може статися.
Е, кажуть, що укріплюються вони на лівобережжі Херсонщини.
Ну, а що, а що їм залишається робити? Сам феномен того, що друга армія світу укріплюється і готується до оборони проти п'ятнадцятої армії світу, такої ми зараз є, а на початок цієї війни були двадцять другою, то це вже феномен сам по собі.
Так.
Так, в ГУР оцінюють взагалі, скільки може Росія е, продовжувати цю війну. Кажуть, що два роки.
Ціль у росіян залишилась одна – вихід на кордон Донецької та Луганської областей. Але на сьогодні вже зрозуміло, що російські війська не мають спроможностей проводити широкомасштабні стратегічні наступальні операції. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький.
Ці два роки, про які ми чуємо, готуватися е, до того, що він буде тривати дійсно два роки, і знову ж таки про спроможність росіян.
Я не, я не знаю, коли закінчиться ця фаза війни. Цього не знає ніхто. Вгадати дату – це ворожбитство на кавовій гущі. Але раз ви задали таке серйозне питання, от я викажу свою стратегічну концепцію в загальному розумінні, бо, направду, найсвітліший розум світу не візьметься спрогнозувати завершення цієї війни у цій фазі. Для того, щоб ми, українці, по-справжньому видихнули у одвічній боротьбі з противником, а ми з ними боремося зараз тридцять першого травня, як на мій персональний упереджений погляд, буде вісімсот років, як ми з ними б'ємося. Чому я приводжу цю дату, тисяча двісті двадцять третій рік, битва на річці Калка. Уперше татаро-монголи заатакували Європу.
Так.
І з того часу ми з ними воюємо, бо вони ніхто інші, як їхні прямі спадкоємці. Так от, допоки існує у політичному сенсі Росія, не має значення в якому вигляді, допоти ми з ними будемо воювати. Для того, щоб ми видихнули, потрібно п'ять речей. Вона має розпастися на тридцять держав, а може і більше, в них мають забрати ядерну зброю, відсікти від дармових сибірських ресурсів. Ми маємо вступити в НАТО, а вони, оте, що утвориться навколо Московії, Московщини, чи як його там назвуть, ще два покоління, а то й три, шістдесят років стояти на колінах і просити у нас прощення. Якщо Росія зберігає цілісний політичний простір, зберігає ядерну зброю, навіть якщо Навальний завтра вийде з тюрми, стане президентом, нам повернуть Крим, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони її програли і як почати наступну. Отак я мислю. А дати чітку відповідь, коли закінчиться ця фаза і в який спосіб, в травні, в липні, в серпні, восени, ніхто не зможе. Війна екзистенційна, Путін приречений, йому вручили чорну мітку, якщо говорити мовою старого доброго, старого доброго піратського роману. І він прекрасно знає, що вийти з сухим з води він уже не зможе. То, а якщо так, він буде битися на смерть. І на превеликий жаль, ресурсу людського, який буде вмирати за родину, за Путіна, за величі, у нього багато.
Так, але цей ресурс треба чимось підсилювати. Е, треба розуміти, що вони йдуть сюди зброєю. І отут важливий аспект. Чи піде якраз Китай, давайте суто з військової сторони, що вони можуть запропонувати, якщо все ж таки вони погодяться допомагати Російській Федерації?
Це насправді дуже небезпечна тенденція, та Китай об'єктивно має що запропонувати росіянам. Найбільше зараз потрібно – це снаряди до ствольної артилерії і до реактивних систем залпового вогню. Китайці разом із Росією сучасною виросли з одного технологічного кореня Радянського Союзу.
Так.
Абсолютно всі калібри є замінними, абсолютно всі системи воєнні є замінними. Більше того, весь воєнно-промисловий комплекс – це або копія всього старого радянського з суттєво покращеними показниками, або продовження уже сучасних копій російського воєнно-промислового комплексу, який в деякій частині все ж таки має успіхи. Х сорок сім М два «Кинджал» доволі успішна ракета, гіперзвукова, яка поки що не має аналогів у світі, а американці тільки зараз ледь-ледь наближаються до створення своєї власної гіперзвукової зброї. Але мені видається, що китайці на цю хвилину на такий крок не, не підуть, поясню чому. Питання економічного сенсу. Китай – друга економіка світу, яка на практично сто відсотків умонтована у великий євроатлантичний економічний світ. Це експортоорієнтована економіка. вісімдесят відсотків їхнього експорту – це якраз Європа, США і так звані розвинуті країни. Міняти сорок трильйонів В В П, а десь так він складає сукупно у цих країн, на один і сім трильйона Російської Федерації абсолютно нелогічно і недоречно. Але разом з тим китайці готові до світової гегемонії і будуть, принаймні морально, дипломатично допомагати своєму колезі по тиранічному цеху і в такий спосіб перетворювати Росію у васальну колоніальну державу стосовно себе. Американці дали, дали чіткий сигнал у, ви, у вигляді того, що ковід – це штучний вірус, а якщо він штучний, то до китайців можуть бути позови на трильйони доларів. І мені видається, китайці будуть дуже серйозно і серйозно зважувати. Разом з тим, загальний підсумок: світ став на великий воєнний квест. П'ята народна міжнародна система після Ялтинської не може народитися в інший спосіб, окрім як каскаду великих воєн. Сподіваємося, до одної великої світової глобальної не, не дійде.
Пане Петре, я хочу ще, щоб ви мені роз-, пояснили історію і навколо Авдіївки, тому що, знову ж таки, наші партнери, Інститут вивчення війни, пишуть про те, що російські сили наразі збільшують темпи наступальних операцій навколо Авдіївки з метою оточення населеного пункту. Російські війська можуть розпочати або активізувати наступальні операції на нових напрямках, але ці операції, швидше за все, не принесуть відчутних результатів, йдеться у повідомленні. Тут цікаво, що вони говорять про весняний наступ, який наближається до кульмінації. Що це взагалі за кульмінація і чи дійсно бойова потужність у росіян в районі Авдіївки зможе дозволити їм рухатися?
Я не буду вдаватися у системний аналіз скрупульозного деталізації фронту. Переконався сам на собі буквально кілька тижнів тому мою воєнну аналітику, перекручену, обрехану, розібрали до останньої молекули на майданчику у Скабєєвої. Це для мене персональний сигнал, що не стежить за кожним нашим кроком. Єдине поясню, що відбувається навколо Авдіївки з загальними фразами. Вони зміщують пропагандистські акценти. Навіть сьогодні, навіть сьогодні Скабєєва розібрала питання, а як так Бахмут взяли, ми всім кажемо, що взяли, а Зеленський там побував.
Так. Так, так, так.
Навіть їм при їхній колосальній пропаганді потрібні успіхи, а навколо Бахмута нема. І вони направду просто зміщують акценти на Авдіївку, вважаючи, до речі, абсолютно справедливо, що їм там може усміхнутися воєнне щастя. Війна дуже динамічна, є випадки, що по декілька разів за день позиції переходять з одних рук в інші. І вони дійсно думають, навіть не так, вони будуть пробувати свого чергового щастя в Авдіївці, таким самим зміщаючи ракурс негативізму від Бахмуту. Як складеться в реальності, побачимо. Підтверджу вдруге за нашу розмову, стратегічного потенціалу для проривання наших позицій немає. Однак відмінити чи скасувати колосальні людські піхотні вали, які вони застосовують, ми не можемо. Це дуже важка і і кропітка, і кривава робота. Її доведеться робити. І як довго це буде тривати, також сказати не можу. Хоча кульмінація дійсно наближається. Бронепакет величезний в дорозі, нові пакети озброєнь у дорозі. Весна може стати вирішальною. Дуже коректно висловлююся. Може, бо як буде в дійсності, побачимо.
Зрозуміло, підтверджуємо і підтримуємо вас, пане Петре. Якраз ви вже згадали про Скабєєву. Одне єдине лише питання стосовно цього відео, яке вони виклали в себе, ніби що вони не контролюють те, що відбувається, і що все ж таки наш президент поїхав до Бахмуту.
Что в итоге в Бахмуте, в украинских интернетах, я уверена, вы видели эти кадры, сообщают, что Зеленский съездил и якобы проехал по той самой дороге, как к ней не относись, дороге смерти, которую полностью контролируют российские артиллеристы. Ну, то есть не контролируют или Зеленский не съездил, как там дела?
При подготовке прямого эфира я подчеркивал, что я не знаю ситуацию в Артемовске. Ну вот, коль вы спрашиваете, ну что-то происходит, я не знаю, там э, источники же разные бывают. Мы не можем питаться тем, что написано в Телеграме или в сводках каких-то. Мы репортеры, мы обычно все то, что видим своими глазами, мы вам рассказываем. Туда, ну, пока здесь у нас маленькие очень интенсивные события идут, и вокруг Авдеевки, поэтому работы вот так вот здесь, вот в этом направлении.
Ну, це і чудово, і істерика, бо повноцінно вони Бахмут не контролюють, вони його не взяли. Так, дійсно є частина міста, яка під їхнім контролем, однак стратегічна височина, тобто найголовніша частина міста, надалі залишається за нами. І вони самі ротом їхнього терориста Гіркіна кажуть, що, що Бахмут – це такий собі своєрідний Сталінград навпаки, де саме російські війська відіграють роль нацистських.
Так.
Нагадаю, що під Сталінградом німці зламали свої сталеві зуби, Радянський Союз накопичив сили і засоби із допомогою союзників і, і перейшов до системних контрнаступальних дій. Разом з тим, із моменту переходу до наступу війна тривала ще довгих два з половиною роки. Це я наголошую на тому, що нацисти билися у смерть, і рашисти також будуть битися в смерть.
На сам кінець Росія пригрозила відповіддю в разі постачання Збройним силам України снарядів зі збідненим ураном. У Британії вже на це відповіли.
Немає жодної ядерної ескалації. Єдина країна у світі, яка говорить про ядерні проблеми, це Росія. Загрози для Росії немає. Йдеться виключно про те, щоб допомогти Україні захистити себе. Міністр закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі.
Хочеться від вас дізнатися, пане Петре, наскільки взагалі, які переваги цих снарядів і чи можуть все ж таки росіяни протистояти цим снарядам?
Ні, не можуть і не зможуть. Декілька слів пояснюю, чому. Є два типи протитанкових чи протиброньованих боєприпасів. Перший – це кумулятивний. На снаряді розташовується спеціальний заряд. Коли він підривається, він створює такий доволі довгий, великий струмінь дуже гарячих газів. І ці гази пропікають броню. Решта снаряду залітають всередину і або нищить екіпаж, або страждає двигун і так далі, в залежності, куди він потрапить. Але з цим можна боротися, бо є так звана динамічна, динамічний захист. Тільки струмінь доторкається до, до динамічного захисту, він спрацьовує і викидає уперед аналогічний струмінь, чим розсіює саму ударну хвилю. І другий тип боєприпасів – це кінетичні боєприпаси, це високі сплави або вольфраму, або сталі, які на величезній швидкості заходять у бронеоб'єкт. Від них захисту немає. Так от, експериментальним способом, нескінченно над цим працювали, доопрацювали уран. Уран – унікальна структура, це може бути і кристал, і тоді він працює як ядерний е, ланцюг, тобто ядерна бомба, а може бути і як метал. І він має таку колосальну величезну густину і твердість, що при швидкості від п'ятсот до, до тисячі метрів на секунду, а десь такий має швидкість снаряд, пробиває практично все. Розуміючи, що е, російська техніка, танки працюють тільки в день якісно, максимум два з половиною-три кілометри, а Челенджер, Леопард, Абрамс працюють на чотири, а Челенджер має підтвердження чотири сімсот і можуть працювати в будь-яку пору доби і за будь-якої погоди, то їхня техніка з такими снарядами, які будуть на, на леопардах отакого порядку, перетворюється банально на куріпок. Як мисливець, який заходить на поле, де вони лежать, і стріляє так, що вони не можуть зрозуміти, що з ними відбувається, отак чекає їх це. Саме тому так виють, бо розуміють, що приречені.
Чим можуть відповісти?
Можуть від, відповісти тільки про протитанковими ракетними комплексами. Буду чесний, доволі багато у них є, починаючи від е, Конкурс, Метис, Фагот, Корнет. Але саме для цього, щоб винищувати протитанкові підрозділи, нам і не дають, надають такі машини, як М два Бредлі з усім доданим е, озброєнням і величезну кількість легких броньованих бронемашин, на яких будуть роз, розташовані високошвидкісні великокаліберні кулемети, скажімо, такі як М два Браунінг.
Пане Петре, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Петро Черник, воєнний аналітик і полковник. Дякую вам, що знайшли час і долучилися.
Всього найкращого, будьте здорові.
Ну і дякую нашим глядачам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому лайк або ж напишіть коментар питання для наших експертів. Дякуємо Збройним силам України за те, що в нас є можливість для вас працювати. Мене звати Софія Півняк. Це новини лайв. Лишайтеся з нами.